Люба моя, ти на кого чекаєш? Ти думаєш, хтось зробить тебе щасливою? Ти думаєш, що твоє щастя залежить від зовнішніх факторів? Я тебе розчарую. Твоє щастя заложено в тобі. І для того, щоб стати істинно щасливою, тобі потрібно полюбити себе, прийняти себе і дозволити, щоб тобі давали все найкраще. Я допоможу тобі відкрити твою внутрішню силу, полюбити свою внутрішню дитину і стати жінкою, до якої приходить все найкраще. Якщо ти цього бажаєш, якщо ти бачиш таким своє майбутнє, підписуйся на мій профіль і приходь до мене на консультацію, на практику. Я завжди готова допомогти кожній із вас, тому що ми, жінки, заслуговуємо на найкраще життя. Але працювати потрібно над собою. Я пройшла нелегкий шлях до свого щастя, но сьогодні я допомагаю жінкам віднайти внутрішню гармонію і стати справжніми авторками свого життя. Тож чекаю на тебе.